Вранці дві ракети балістичні були запущені на Київ. Будемо говорити про те, в який етап війни з Росією ми зараз входимо з нашим наступним гостем. Це сьогодні Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС запасу, заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках. Доброго вечора, пане Андрію. Що скажете, чому ці 5 днів, на вашу думку, виявилися саме такими? Як довго до них Росія готувалася і чому саме зараз відбувається такий терор?
Добрий вечір. Ну, я думаю, що тут багато, в принципі, причин, але дійсно ми спостерігаємо зараз таке серйозну ескалацію, причому вона, перш за все, спрямована, ну, вона не так військова, як така, скажімо, психологічна, і вона впливає в основному на, скажімо, ну, на місцеве населення, на громадян України. Ну і не тільки України, скажімо, на ситуацію соціально-політичну, скажімо. Ну, перш за все, це почалося з Крокуса, от з того терористичного акту, в якому намагалось політичне керівництво Росії звинуватити Україну, хоча ми бачимо, що, в принципі, сам по собі цей терористичний акт, він ніяк не вписується там, ну, скажімо, в якісь, ну, класичні диверсійні акції. Ну, я скажу, що, відверто кажучи, якщо б у нас були такі можливості, то я думаю, що ця група диверсійна, вона б займалася б тими літаками Ту-95 десь в Енгельсі, які скидають на нас сотні крилатих ракет, ніж там цими мешканцями Москви, які там вирішили відвідати той Крокус. Ну і нанесення оцих ударів ракетами, от, значить, по півдню, значить, нашої держави, по енергетичним об'єктам по всій території України. Ми дивилися, що дійсно вони дивились за такими критичними об'єктами. Це стосується і об'єктів генерування електричного струму. В першу чергу це, мабуть, Дніпрогес, тому що якраз враження Дніпрогес, воно, ну, скажімо, суттєво зменшило спроможності нашої енергосистеми в виробці електроенергії. Потім ми знаємо, що на заході України був нанесений удар по об'єкту, який дуже важливий, скажімо, для газової інфраструктури, причому не тільки для нас, а для наших партнерів.
От, ми бачимо от постійні обстріли півдня України, тобто Миколаєва, Одеси. Одеса, до речі, також само. Сьогодні, значить, декілька разів вона була під обстрілом балістики. Ну, сьогодні ми бачили обстріл балістикою, причому надзвуковою балістикою, верніше гіперзвуковою балістикою Києва. От, це, мабуть, ну, то, відверто кажучи, я думаю, що це, ну, в перший раз таке ми почули. Я також знаходився в центрі міста і фактично через декілька секунд після оголошення тривоги от, прийшов сигнал по телефону, і ми почули вибух такий досить потужний.
Угу.
От, і, ну, опять же, там кажуть, прив'язують це до Дня Служби безпеки України. От, ну, в общем-то, відомо, що ну, Збройні сили України, вони доповіли, що дві ракети балістичні вони збили, але, ну, дуже добре, але, ну, как би загроза дуже серйозна. І треба розуміти, що Київ – це саме краще захищене місто в Україні. В інших містах такої можливості немає. Тобто такі ракети просто прилітають і знищують інфраструктуру.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, от мені в міжнародному відділі нашому пояснили, що ця ситуація, яку ми зараз переживаємо, мала бути зимою, січень-лютий місяць, так як і прогнозувалося, як нас і попереджали.
От, ну,
Просто у Росії через санкції не було потрібних комплектуючих для цих ракет. І от через дружні країни, там Білорусь, Китай, якось ці комплектуючі поставили, і от ми маємо в кінці березня те, що мало бути зимою. Як ви ставитесь до такої версії? Наскільки вона вірогідна?
я знаю, що дійсно у них наприкінці минулого року, на початку цього, були дуже серйозні складнощі з виробництвом ракет. Я не думаю, що вони зараз якимось чином, незважаючи на те, що вони там намагаються якось затащити ці деталі, але, ну, просто не дуже багато компаній їх виробляють. Ну, я нічого, відверто кажучи, нічого конкретного сказати не можу, як вони це обходять. Я знаю точно, що Сполучені Штати, вони значно підсилюють тиск на те, щоб якраз не давати можливості поставок цих складових. Ну, у них був запас, якийсь був запас, і поэтому вони його можуть використовувати. Тих кінжалів там декілька десятків, іскандерів також небагато, цирконів ще менше. Ну, бачите, вони от, навіть невелика їх кількість, вона дозволяє досить так, ну, как би, досить приносити багато такої біди, як сьогодні, наприклад.
Угу.
От, або там оці от дні. Ну і потім виснажується наш, как би, потенціал ППО, тому що, ну, значну кількість цілей ми все одно збиваємо. Це мінімум, скажімо, 2/3 цілей, і це, ну, багато. І, ну, как би, і для того, для відновлення цього потенціалу зараз таких можливостей, як раніше, коли регулярно допомагали Сполучені Штати Америки, немає. Це серйозний виклик. Я думаю, що це цілком розуміло, поэтому сьогодні якраз і виконуючий обов'язки посланника Сполучених Штатів в Україну, пані Бріджит Брікс, вона якраз про це і сказала, що треба негайне рішення стосовно відновлення допомоги Україні. От. Ну, как би, дуже неприємний, дуже такий трагічний факт для нас. От. Ну, я думаю, ну, що треба, как би, треба все одно, ну, рухатися вперед.
Ми чекаємо на прийняття цього рішення. Натомість хочу розпитати вас, що за вашими оцінками відбувається в Криму. От сьогодні основна частина ракет була запущена з Криму. По-перше, я хочу зрозуміти, звідки, з яких пускових установок, із підводних човнів чи з наземних човнів, як це відбувається. Ну і після ударів України по Криму, що там відбувається?
Ну, я думаю, що ці ракети, вони випускались з берегових ракетних комплексів. Справа в тому, що зараз думають, що це була ракета «Онікс» або ракета «Циркон». Обидві ракети, вони, ну, «Онікс» – це надзвукова ракета, вона летить за швидкістю 3М, а «Циркон» – це гіперзвукова ракета, вона летить за швидкістю 8М. Але обидві вони можуть запускатися з берегових ракетних пускових установок, скоріш за все, так воно і було. Ми знаємо, що той «Онікс», він регулярно обстрілював Миколаїв, Одесу, а можливо і зараз. Ну, північна частина Криму – це, в принципі, ідеальна стартова позиція. Час підльоту він дуже невеликий, відстань теж там трошки більше 500 кілометрів. От, фактично та ж сама, як до Одеси. Київ-Одеса, Київ, от, Північний Крим – це фактично одна відстань по прямой, якщо брати.
Угу.
І от я думаю, що там стартові позиції знаходяться. Оттуда, до речі, б'ють і по півдню України, і з «Іскандерами», і іншими ракетами. От, поэтому я думаю, там кораблі, по кораблям нічого немає. Якщо б був би факт старту з підводного носія, то я думаю, що ми про це б знали, але знаємо, що вони були в морі, а от там поки нічого про це. Ну і потім я все ж не думаю, що вони зараз готові стріляти цими підводними човнами. Я маю на увазі ракетами «Циркон» або оці ракети «Оникс». От. А берегові батареї це, скоріш за все, було.
Рух АТЕШ пише, що окупанти заворушилися в Криму, вони переміщують військові склади з тимчасово окупованого Криму через атаки Сил оборони України по Севастополю і Гвардійську. Значить, масове переміщення польових артилерійських складів. Переміщення це куди? З Криму на материкову частину?
Ні, ну на материкову частину вони не будуть переміщувати, тому що, перш за все, ну, це не так легко зробити. А вони зараз питаються, ну, вони знають, що ми приблизно орієнтуємось в розположенні їх оцих от артилерійських складів, тим більше, що, до речі, на 14 рік їх було не так багато. Якщо там в радянський час їх було дуже багато, то якраз от на 14 рік, коли там пройшла для України фактично демілітаризація Крима, там артилерійських складів було, ну, дуже-дуже небагато. От, там два караула було на весь Крим, які охороняли дві варти, ті артилерійські боєзапаси. Тому зараз, після того, як ми робимо оці інтенсивні атаки, і того ж Гвардійського, де базуються літаки Су-24, то вони, ну, в общем-то, вживають заходи для того, щоб оці запаси свої боєприпасів, я так розумію, кудись перенести в інше місто, замаскирувати, щоб вони не попали от під удар безпілотників або крилатих ракет.
Ну, замаскувати, видно, не вдасться, бо Рух публікує і супутникові знімки, і знімки з переміщення.
От,
Ми раді, що така інформація надходить і що фактично в сучасному світі сховати це все буде неможливо. Розкажіть, будь ласка, наші пошкодили два кораблі «Ямал» і «Азов». Я читаю, що кораблі цього проекту є основою російського десантного флоту і призначені для висадки морського десанту, перекидання морем військ і вантажів. Наскільки це серйозно для Росії і масштаби пошкодження вже зараз відомі, чи інформацію вони не допускають витоку цієї інформації?
ну, інформацію воно так цю дійсно не дадуть. А от, там був такий знимок супутниковий, де було показано, як один з цих кораблів стоїть на заправці, і я так розумію, що ракета вдарила якраз в причал і пошкодила борт цього корабля, а інший корабель стояв біля причалу. Оце спутниковий снимок.
Угу.
От бачите, праворуч, оце от в такому от червоному квадраті, це якраз один із цих десантних кораблів. Це заправка, там йде поповнення пального, а от ліворуч це от його позиція, а також іншого корабля, це от, ну, це він, мабуть, стояв біля причалу на ремонті. От, це Азов стояв на ремонті, а от праворуч це Ямал. От, ну, ми бачимо плями, оці, які показані в жовтих квадратах, це вибухи від ракет. От, ну, інформація є така, що незважаючи на те, що вони на плаву, у них дуже серйозне пошкодження. От, дуже серйозне пошкодження, і как би, там зараз аналізується ступінь цих пошкоджень. От, і що цікаво, що біля цих кораблів знаходились інші кораблі, в тому числі розвідувальні. От зараз кажуть про Іван Хурс, і вони також отримали дуже серйозні пошкодження, і теж мають бути відремонтовані. От оце от таке відоме відео. От зараз, тут уже три вибухи були, пройшли, от вони до цього були.
Угу.
Три вибухи якраз над командним пунктом цього, да, оце от воно є. Я так розумію, раз, два і третій вибух. Вже заблюрили тут. Значить, і це якраз от той центр зв'язку, про який всі кажуть, ну, він розташовувався на території колишнього штабу військово-морських сил. Там також були супутникові снимки, які показували серйозне пошкодження даху того будинку.
Угу.
От, і, тобто, в принципі, ну, такі серйозні пошкодження. І з кожним днем ми узнаємо все більше і більше про те, що відбувається. Якщо по десантним кораблям казати, то в них вже, значить, було пошкоджено 5, зараз ще 2, 7 кораблів пошкоджено. А в строю залишається менше половини, 5 кораблів. Вони зараз знаходяться, перебувають в Новоросійську. В Севастополі,
От Інститут вивчення війни говорить, що станом на середину березня 2024 року Україна зуміла вивести з ладу приблизно 33% бойових кораблів Чорноморського флоту. Вже, мабуть, 30, більше, ніж 33%, бо вже не середина березня.
ну, може, 30.
Добавимо ще цих два. Ну, це серйозні втрати. Наскільки вони, ну, чи зуміє Росія швидко налагодити ремонт, виробництво кораблів? Що взагалі це означає для нас і для них?
Ну, ці втрати, вони впливають зараз на спроможність висадити десант. Якщо раніше вони планували висадити бригаду, зараз їм цього не вдасться. Ну, максимум з тими кораблями, які залишились у них зараз в Новоросійську. Оце десантні кораблі Орск, Калінінград, Корольов, Георгій Побєдоносець і Петр Моргунов. Вони можуть висадити батальйонну тактичну групу. От. І то, значить, ну, важкувато це їм прийдеться, тому що зараз в Чорному морі наші дрони дійсно панують, і їм дуже прийдеться важко, щоб дійти до тої точки висадки. От вони, інше завдання вони, в принципі, готові виконувати. Це нанесення ракетних ударів цими калібрами. А ми знаємо, що вони довго не стріляли, але знаємо, що у них на борту 13 носіїв калібрів є 90 ракет. В Чорному морі, в Каспійському. Один корабль знаходиться в Севастополі, в 8 в Новоросійську і 4 в Каспійську. 90 ракет готові к залпу. От. Коли він буде, подивимось. Справа в тому, що ракета «Калібр», вона, ну, наше ППО досить вдало її збиває, але якщо вона проходить, то вона робить також серйозну біду. І тут, я так думаю, можливо, є розрахунок на те, що вибити наш ресурс по зенітним ракетам, а потім вже стріляти калібрами. Може, я помиляюсь.
Угу. Угу.
І, ну, і ще одне завдання – це блокування судноплавства і нашої морської економіки. Ну, от ми бачимо, що з Кримського півострову, цього непотопляємого авіаносця, щодня наносяться удари по півдню України. І, ну, в принципі, судноплавство зараз заблоковано, як і було. Діє коридор, той, який діє в межах наших тірвод і в тірвод і наших сусідів. Він дає нам можливість якийсь мінімум вивозити, завозити, але це небагато. Це, можливо, там п'ята частина того, що нам потрібно. От. Для того, щоб відновити судноплавство, треба взяти води під контроль, треба от якраз знищувати ту загрозу, яка на Кримському півострові зараз знаходиться. Це авіація і берегові ракетні системи.
От основна ціль Крим, я зрозуміла. Чи здатна Росія зараз будувати нові кораблі? Що це за завод «Залив», який будує корвети? Наскільки масштабно він розвинений?
Ну, залив – це велике підприємство, воно знаходиться в Керчі. Росіяни його відновили, там відремонтували трохи.
Вони зараз будують два вертольотоносця великих і оці корвети типа Аскольд, корвет типа Каракурт. Вони їх будують досить, ну, так, інтенсивно, скажімо, ну, довго.
Угу.
А от тут Аскольд, який ми знищили, вони будували 8 років. Ну, а по-хорошому, якщо брати там, ну, то це має бути, ну, можливо, 2 роки максимум. От. Ну, опять же, не вистачає запасних частин, тому що зараз російський корабль навіть не зовсім військовий, він там складає невеликий відсоток від запчастин західного виробництва. От така от ситуація у них. Вони зараз це замінюють, на це виходить час, кошти і так далі. А вони, тобто, от залів — це може єдине підприємство, яке може виробляти. Є у них судноремонтні заводи і в Севастополі, і в Феодосії, і в Керчі, і в Новоросійську. А от там вони можуть ремонтувати. От. Є у них можливість будувати ще там на Балтиці, в Петербургі. От. Ну, как бы, в принципі, я думаю, що для Чорноморського флота нічого не світить, крім оцих от каракуртів, нічого більше не буде. І так поступово, якщо війна починалась, у них було десь понад 80 кораблів бойових і катерів, зараз уже менше 60. От, то есть, как бы, ну, треба звертати увагу на ракетоносії. Ті кораблі, які стріляють ракетами. Це серйозна загроза для нас.
Чи вірне твердження, що флот російський перетворився на флотилію?
Ну, я цього не знаю. <laughs> Це
Чи це просто красива фраза, яку зараз повсюдно починають говорити?
ну, флотилія, вона, ну, смотря яка флотилія була. Колись була Середземноморська флотилія, там було 70 кораблів, починаючи від фрегата до авіаносця, зараз таких немає. Ну, ні, ну це флот, він формально називається Чорноморський флот. Кількість кораблів, звичайно, набагато знижена. От, це їх там справа, як називати його. Звичайно, це перший раз за останні, там, може, там, я не знаю, 60 років, коли флагман флота — це фактично сторожовий корабель, фрегат. От раніше це були <clears throat> завжди крейсери, от, або лінкори. Ну, він корабель, Чорноморський флот, звичайно, втрачає по кількості, по якості серйозно. Але, ну, вони будуть чіплятися за ці пункти базування і будуть використовувати той потенціал, який у них є.
За вашими оцінками, у нас найближчі дні буде передишка в ракетних обстрілах, чи ситуація не схожа на це?
Ну, ви знаєте, я, відверто кажучи, не думаю, чому вона має бути. Тому що, ну, я не знаю, супротивник, він же ж, как би, бачите, ну, я не бачу там індикаторів того, що вони там зробили таку серйозну паузу.
Угу.
Відверто кажучи, не знаю. Для мене, відверто кажучи, було дивно, що вони реально не використовували оці ракети, хоча б якусь кількість, от тоді, коли було реально холодна погода, почали це робити зараз. Але, ну, бачите, от масованість така, вона також, ну, робить нам такі от проблеми серйозні, от, в плані енергетики.
Так, це дійсно серйозні проблеми. 40% втрачено генеруючих потужностей. Це вчорашня цифра, яка була оголошена ДТЕК. Я думаю, що сьогодні, на жаль, вона буде збільшуватися, тому що ми констатуємо, що по Одесі були прильоти. Зараз ми шукаємо інформацію, чи є якісь пошкодження, втрати, що там відбувається в Одесі. Дякую, спасибі вам за включення, за вашу інформацію. Андрій Риженко був з нами на зв'язку в цій частині інформаційного марафону о 19-й новини. Будьте з нами.